А зараз пан Валерій нам розповість про розкопки Бердянського кургану Миколою Ковальовим на Запорожчині.
Ну, Ніколай Володимирович, е, нагадаю, закінчив історичний факультет Київського університету. І, як пам'ятаю, на одному курсі він навчався з Купрієм Сергієм Олександровичем, з яким вони потім разом працювали в Херсонській експедиції. От. І от сімдесят перший рік. Ми пам'ятаємо, що Мозолевський цього року розкопав товсту могилу і знайшов там пектораль. Ну, і це, звичайно, дало натхнення місцевим краєвредам, що вони ж теж можуть щось знайти подібне і здобути собі шматочок слави. У Бердянську і Приморську працював такий дослідник, як Огульчанський.
Угу.
От, він ще, значить,
До речі, луганчанин.
да, луганчанин, та, він ще працював перед Другою світовою і уславився тим, що знайшов скелет мамонта, який потім фашисти вивезли в Німеччину, да.
Ну, окремо.
От. Ну, то окрема розмова. Так от оцей, значить, Огульчанський, ну, він був такий різноплановий і птичками, орнітологією займався, і м- книжки писав науково-популярні,
Та й художні також.
і художні, да, те саме. Він такий, да, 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 да.
Розпрекрасний роман у нього був.
От, а тут, ну і археологією потроху займався, копав він погано, значить, препогано. І сімдесят перший рік він там теж придивився підходящий курган з його точки зору. І якраз це сімдесят перший рік. Тут повідомлення про пектораль. І він починає, домовляється з председателем колгоспу, дають йому техніку, він, значить, зносить насип висотою метрів шість і натрапляє на поховання, значить, коней, е- і там узда, значить, з золотими бляшками. Тобто дійсно курган скіфський. І тут він вже не знає, що робити, бо треба копати вглиблю, от, а в нього немає ні коштів, ні, нічого немає, значить, ні людей немає, ні досвіду, ні тями, нічого немає. От, він повідомив, значить, про це в Інститут археології, ті сказали, значить, швидко, ви тут негайно це припинити. І е, навіть е, Не наступного року, а, мабуть, років через два туди приїздить експедиція і починає дообстежувати цей курган. О, там глибокі поховальні споруди, і вони там працювали все літо, і потім, значить, усю, усю зиму вони працювали круглий рік, блін. І на, наступну, значить, сезон теж, значить, вони продовжили. Весна, значить, це, поки не закінчили, працювали взимку. Вони накрили там, ну, під землею, там, в принципі, тепло, ну, плюсова температура, як у погрібі. І справа в тому, що там, ну, глина рушиться. Значить, є книжечка Мурзіна. Значить, Мурзін брав участь в цих розкопках. Керівником експедиції був Микола Миколайович Чередніченко. Мурзін брав участь, ну, Ковальов брав участь, хто ще там, ну, багато людей працювало з інституту. І е, Мурзін, значить, випустив книжечку ж е, про розкопки. Вот. Ну, кілька років тому, ну, років п'ять, там, сім, вісім, там скільки. І він згадує, що там було треба робити кріплення входної ями, ну, цієї шахти там.
Угу.
А там все сипалося. Вони брали, значить, замовляли якісь швеллера. Швеллера просто отак от гнулися, як
Під тиском оцього ґрунту.
під тиском землі. Да.
Угу.
Нарешті, що тут у них там вийшло, вони з горем пополам, значить, закінчили розкопку цього кургану. Вот. І от Ковальов там, звичайно, що отримав великий досвід досліджень отаких от підземних великих споруд. Ну, і, ну, а він тоді, значить, був, ну, молодий хлопець, тільки закінчив університет, він, значить, оженився на супер, значить, гарній дівчині. Вона була випускницею Київської консерваторії. От, і е, поїхав вже, значить, е, в експедицію. Кинув, значить, молоду дружину і поїхав в експедицію, значить, фактично, ну, на півроку, ну, може, коли там в Київ приїжджав, приїжджав. Ну, факт тот, що врешті-решт вони, значить, через рік розвелися, здається, з цією музикантшею. Але, значить, в нього е, залишився така здібність, мені потім розповідали ті, хто його знав. Тоді ж по радіо В совєтському були популярні різні програми, типа, ну, «Хто вгадає мелодію». От, і Ковальов, значить, любу мелодію міг вгадати, і кросворди були суперпопулярні, і він, значить, всі, значить, що стосується музики, він усе, значить, это. А я думаю, а як так, ну, може бути, що це? А в нього ж перша дружина була музикантша, блін. І він все знав, значить, про музику, він знав взагалі все.
Угу. Цікаво.
От. І, ну, там вони жили, звичайно, значить, Бердянський край – це батьківщина своєрідного алкогольного напитку, напою, готують місцеві, значить, жителі. Це не, не вино, а це, значить, скажімо так, ну, усіляка фрукта, робиться з нею, ну, додається цукор, вона перекисає під этим, ну, бульбулятором. Називається вона гамула. От. Ну, типа, ну, вона була, буває більш міцна, менш міцна. Ну, в принципі, на, якщо добре зроблений, це напій приємний. Ну, типа, перекисший компотик, ну, добре перекисший. В залежності від того, скільки там цукру. От. Ну, купляли, значить, у якоїсь там старушенці вся експедиція, значить, цю гамулу. Так розповідають, що коли експедиція їхала додому, вона, значить, з Ніколаєм Владимировичем, значить, прощалася, плакала, значить, это, як мати, бо він же стільки грошей залишив, значить, купляючи в неї цю гамулу. От. Ну і потім весь час Ніколай Володимирович працював в експедиції або Запорізькій, яку очолював Атрощенко. У Бідзілі працював, він тут теж ж очолював певний час на Херсонщині, на Запоріжчині. І ем, оце ж, значить, зв'язний час, коли він розкопав цей Братолюбецький курган. От, а я, ну, звичайно, досі, ну, жалію, що я ж думаю, що якби я не зав'яз в розкопках цього сарматського могильника, який, до речі, я взагалі не публікував, а в мене його забрали, я публікував, значить, один там хлопчик, який ніякого відношення до його розкопок не мав. А це було моє, скажімо так, ну, типу, ініціатива моя і розкопки мої. Там, ну, було складно розкопувати. Там певні були, ну, нюанси, які потребували там уваги і там знань.
От. І в результаті я прощолкав участь в дослідженні Братолюбівського кургана. От, ну і тепер, значить, це можу розповідати про те, як воно було. От, ну, ну, Ніколай Володимирович дружив, ліпший його друж, друг був один з, це Григорій Іванович Лисенко. Він працював фотографом. От, ну і постійно вони були в експедиціях часто рядом, поруч. І я приїздив у Київ, там були всякі епізоди, епізоди, коли ми там разом ходили, випивали. От, і ну, є що згадати. От, ну, Лисенко Григорій Іванович залишив купу фотографій. Більшість видань міжнародних виставок, які влаштовував Інститут археології, були виконані саме ним. Ну, зараз його ім'я, скажімо так, ніхто і ну, не згадає. От. А дарма, бо він, значить, ну, він постійно брав участь і в розкопках, ну, скажімо так, в польовій археології дуже добре Петрикав. Ну і був, скажімо так, професійним фотографом. От. Ну, а Ковальов, ну, скажімо так, він був худенький такий, був схожий, на мій погляд, на Чака Норріса в молодості. От. Причому він м- інколи міг бути такий жорстокий, не жорстокий, а рішучий, я би так сказав, і міг там влізти в бійку. От. Причому битися він міг, ну, скажімо так, ну, більш-менш вправно. От. А не просто влізти в бійку. А знав там, в принципі, як це робити. Я спостерігав там інколи і були епізоди. Вот. Ну, що значить справедливість знайшла, значить, втілення. І коли вже Кубишева не стало, Ковальов, значить, скажімо так, нащадок цього матеріалу Братолюбівського кургану, писати взялася, значить, Бессонова Світлана Сергіївна, і вона, значить, підготувала книжку. Ну, звичайно, ні Кубишев, ні Ковальов. Ну, Ковальов, типу, згадував, де, де там що там, давав їй там поради. Книжка написана Бессоновою.
Е, з першої сторінки до останньої, е, але вийшла під трьома прізвищами. І, ну, Ковальов, який безпосередньо розкопав, і Кубишев, який був, скажімо так, начальником експедиції. А на цей Ботролюбівський курган він там приїздив раза два, типу там на дві години. В його, значить, розкопках він участі, ну, практично не брав.
Але все одно згадані вони там, да? Вони в соавторах.
Вони автори, три, три автора, значить, книжку написала Бессонова, Ковальов розкопав курган, Кубишев був начальником експедиції.
Ну, добре. Добре. Добре.
Дякую.
Дякую.